Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Протягом тижня поле високого атмосферного тиску дало нам змогу насолодитись комфортною та теплою погодою осені. Тож давайте поглянемо, що нам підготувала погода на ці вихідні. Отже, очікуємо, погоду буде визначати поле високого тиску, частковий вплив на західні області атмосферного фронту та незначні зміни температури повітря. У найближчі три доби у більшості областей України погоду без опадів продовжуватиме визначати поле високого тиску. Лише у західних областях відчуватиметься вплив атмосферного фронту, який зумовлюватиме там, а завтра й у Вінницькій областях місцями короткочасний дощ з грозою. Зверніть увагу, що завтра вночі та вранці в західних областях можливий туман, що може призвести до ускладнення руху транспорту, тому будьте уважні на дорозі. Вітер переважно південно-східного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду, але у неділю в західних Житомирській, Вінницькій області та на південному сході країни місцями пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Температурний режим повітря не зазнає значних змін. Нічна та ранкова прохолода вдень майже повсюди змінюватиметься комфортним теплом. Прогнозуємо вночі на більшій частині території вісім-шістнадцять градусів, на сході країни п'ять-одинадцять, в денні години вісімнадцять-двадцять чотири градуси, завтра на Закарпатті та Одещині до двадцяти шести градусів, а п'ятнадцятого вересня в західних областях дещо прохолодніше за рахунок більшої хмарності шістнадцять-двадцять один градус. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.